Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, діти. Діти, сьогодні до нас на заняття знову завітала фея квітів. Їй дуже сподобалося на минулому занятті, тому вона сьогодні вирішила, дітки, нам розповісти казку про квітку. Жила собі в одному чарівному лісі квітка. Вона була дуже красива, з яскравими пелюстками та ніжним ароматом. Квітка росла на галявині, де завжди було сонячно та тепло. Одного разу до лісу прийшла маленька дівчинка. Вона побачила квітку і дуже здивувалася її красі. Дівчинка вирішила зірвати квітку та забрати її додому. Але квітка не хотіла покидати свій дім. Вона попросила дівчинку залишити її на галявині, де вона могла рости та радувати всіх своєю красою. Дівчинка погодилась. Вона зрозуміла, що квітка буде щасливішою, якщо залишиться на волі. Дівчинка пообіцяла приходити до квітки щодня та доглядати за нею. З того часу квітка та дівчинка стали найкращими друзями. Вони проводили багато часу разом, розмовляли та гралися. Квітка розповідала дівчинці про свої мрії та бажання, а дівчинка ділилася з квіткою своїми секретами. Одного разу дівчинка захворіла. Вона не могла прийти до квітки, і квітка дуже за нею сумувала. Але дівчинка одужала та повернулася до квітки. Квітка була дуже рада бачити свою подругу знову. З того часу квітка та дівчинка стали ще ближчими друзями. Вони зрозуміли, що їхня дружба – це найбільше багатство у світі. Діти, скажіть мені, будь ласка, про кого ця казочка? Вірно, про дівчинку та квітку. А де росла квітка? Так, квітка росла у лісі. Хто знайшов квітку? Вірно, квітку знайшла дівчинка. Що пообіцяла дівчинка квітці? Вірно, що вона буде приходити до квітки щодня та доглядати за нею. І відтоді квітка і дівчинка стали друзями.
Дітки, як ви гадаєте, чому вчить ця казочка? Ця казка вчить нас цінувати красу природи та берегти її. А ще вона показує, що насправді існує справжня дружба. Діти, ось таку цікаву казочку нам сьогодні розповіла фея квітів. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Я пропоную вам трішечки відпочити та порухатись. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.